Для економічного факультету міжнародний вектор розвитку є одним з пріоритетних. Ми сьогодні очікуємо гостей з семи країн. Крім Румунії та України, буде доповіді представника університету Коруни, Іспанія, будуть науковці з Шотландії, з Німеччини, з Чешської Республіки, з Польщі. Сьогодні ми говоримо про транскордонне співробітництво. Сьогодні ми говоримо про ті можливості і ті виклики, які має Україна та її партнери. І сьогодні нам це дуже цікаво, оскільки якщо ми подивимося на євроінтеграційний шлях Румунії, в тому числі і в економіці, в тому числі і в освіті, ми будемо бачити, що є дуже багато спільних викликів, з якими ми стикалися, з тими, якими наші колеги з Сучави стикалися трошечки раніше. І тому досвід того, як вони долали ці виклики, я вважаю, є дуже для нас цікавим, є дуже актуальним. З іншого боку, це є питання нашого співробітництва, співробітництва економічного, співробітництва в умовах забезпечення сталості розвитку. Тому що якщо ми говоримо про глобалізацію економіки, то ми ніяк не можемо минути і такі речі, як, наприклад, зміни в кліматі і питання того, як може відобразитися те чи інше виробництво на нашому спільному, на наших спільних природних ресурсах, на карпатських масивах. Тому є дуже багато цікавих тем для обговорення.
Проблема дуже актуальна, тому що всі тенденції, які зараз відбуваються в нашій країні, починаючи від євроінтеграції, закінчуючи глобальними тенденціями глобалізації, всіх відносин, які відбуваються в світі, і, зокрема, в Україні, безумовно, вона висуває найбільшу актуалізацію робить цієї проблеми. Це може бути, безумовно, велика програма про транскордонному співробітництво щодо обміну. Безумовно, найбільш прості – це сфера торгівлі, це безумовно. Тут немає питань, це, безумовно, програма така, але я думаю, що це буде і більш такі галузі, які будуть стосуватися промисловості, тому що на сьогоднішній день розвиток промисловості є найбільш важливим в нашій країні, не можна зациклюватися тільки на торгівлі, лише виробництво, лише підприємства зможуть дати нам поштовх для нашого розвитку, подальшого зростання. Найбільш таке, що швидко можна робити, це туризм, безумовно. Ми бачимо це, що Румунія з одного боку, Україна з іншого боку. Туризм – це та галузь, яка може початково на перших порах може активізувати наше співробітництво.